Так. Джерело номер 3. А джерело номер 1 от туди до гори.
Ну, сідай, відпочивай.
Туди не підемо, просто зробимо кілька кроків. Покажемо, як там гарно, щоб ви обов'язково туди прогулялися. При нагоді. Вон білочок багато. О, це, бачите, черга є. Черга зовсім і зовсім невеличка. Я би це навіть чергою не назвав. А, то одне, напевно, з найгарніших місць в Східниці. Сонячний день і пасмурний. То завжди гарно. А прийдемо нижче до джерела. Якщо що, я в Східницю прийшов з Трускавця пішки. Станом на зараз пройдено 50 тисяч кроків. Ні, назад пішки не піду, назад поїду. Якщо пощастить. Джерело номер 3. А тут можна воду розігрівати. Вон дивіться, хтось гриба знайшов. Потужний. А ми йдемо в напрямку до траси, до ринку. Я сам тут, до речі, люблю прогулюватися. Ну, Східниця мені де мені подобається. Мені тут подобається. Парк Пантелеймона, Цілителя мені подобається. Територія біля п'ятизіркових синіх доньки подобається. Біля 25-го, 26-го джерела, так званих Андропольських, теж мені дуже подобається. Та багато де в Східниці мені подобається.
Трошки нагадує нашу балку. Отак трошки.
А щоб у вас склалося своє враження про Східницю, приїжджайте, подивіться, не маєте можливості приїхати, подивіться відео. Ми пройшли всю Східницю, були на всіх джерелах. А цей хвойний ліс заворожує. З цікавого теж. Йду здалека, бачу, дівчата сидять, горбляться. Але як тільки я підходжу ближче, перед камерою, вони випрямляються, ну правильно. Так і треба.
Стебло. І воно
Не скажеш, що позують, але виглядають достойно. 17 година, до речі. Тож не дивно, що тут була невеличка черга. Така зовсім-зовсім невеличка.
Чого вона підійшла? Він до неї підійшов.
О, тут теж білочка. Ну не видно, трошки далеко. Ми майже до ринку підійшли. Пане Олег, я щось не побачив зразу, що там білочка. Вибачте. Так от, ми вже майже до ринку підійшли. Подивимось традиційно, що там продають. Ну, як скажу, ринок ожив, ну як ожив, ожив, відносно ожив. <laughs> Я пам'ятаю, він туди, аж туди ще тягнувся. Звичайно, він зараз маленький, але це, я розумію, це той максимум, який зараз може бути. Річка тече невеличка. Ну, так я казав, там лівіше можна піднятися, я вам покажу колись територію. Але вже колись наступного разу. Тут що, сватання на Гончарівці, Котигорошка. Та це тут навіть в Східниці відбуваються вистави. Тут і концерти бувають, я бачу афіші Козак Систем буде виступати. Ну, Степан Гіга регулярно виступає в Східниці. Тут концертів, звичайно, значно менше, як в Трускавці, але вони є. І тоді, коли є, то
Ну, нема води, Наташа.
От, сироп шишки, шишка сосни. Цікаво. З шишкою варення. Пастили теж.
Але ця ще кисліша там тої.
А що за ваша пастила коштує?
40.
Ясно, дякую.
Нічого ще не.
Та, о, до речі, за білі гриби забув сказати. Білі гриби 180 гривень коштують. За 100 грам, звичайно. А, і зона італійська. О, малина досі є. <laughs> Та, в Східниці я привик. В Східниці малина є до вересня. Цим не здивуєш. І вийшли практично до траси. Дякую. Дерев'яні вироби. Мед. Ну, мед плюс-мінус коштує 150 гривень півлітрова баночка, 300 гривень літрова. Ну так, знову ж таки, плюс-мінус, бо трошки може відрізнятися.
Все є, можете дивитися.
О, іграшки, автомати. Гусаки. Краса. Краса. Йдемо. Йдемо далі. Ми дійшли фактично до траси. Ну, тут зараз ринок закінчується. Колись він тягнувся далі. Зараз він закінчується. Перейдемо через дорогу. Пам'ятаєте ж, колись тут теж стояв ринок. Ну, станом на зараз його немає. Відсутній. Absent. А ще кілька кроків пройдемося, або навіть туди спустимося. Краще тут спуститись донизу, бо тут, бачите, люди чекають автобус. Це хто на гору в тому готелі живе, їх привозить автобус або машинка. Ну, колись це були електромобільчики. Зараз все банальніше. Зараз вже не такі блатні автомобільчики їх привозять. От, а туди далі я вам покажу, теж там новий ринок з'явився. На горбочку поставили отак. Тепер там ведеться продаж товарів. Ми навіть звідси перейдемо так через місточок. Ну, я ж сподіваюся, цей місточок для того, щоб ми це прийшли і показали, правда? Це ж для цього місточок. Ну, оце так справді те, що відносно нове з'явилося в Східниці, теж місточок через річку. Річка тече ще. Те, що відносно нове з'явилося в Східниці, поки нас тут деякий час не було.
А, і коли не зробив вправо, будемо бачити, валиться. Кава, дерев'яні вироби, тапочки. А, щось відкрите, щось не відкрите. Але торгівля стала цивілізованіше. Там далі теж є ще один ряд будок, але не всі будки працюють. Ну, от поки що все.